На Донеччині окупанти здійснили тридцять сім воєнних злочинів за добу. Поліцейські зібрали докази російської агресії. Війська Р Ф завдали ударів по сімнадцяти населених пунктах, вбито та поранено цивільних мешканців. Ворог атакував міста Авдіївка, Костянтинівка, Торецьк, Українськ, Часів Яр, С М Т Велика Новосілка, Гостре, Нью-Йорк, Очеретине, села Богоявленка, Бокове, Веселе, Времівка, Карлівка, Максимільянівка, Новокалинове, Пречистівка. Окупаційні війська задіяли проти мирного населення авіацію, ракетні системи, З Р К С триста, Р С З В «Смерч», «Ураган» і «Град», артилерію, міномет, танки. Знищено та пошкоджено сімдесят шість цивільних об'єктів, сорок шість житлових будинків, з них сімнадцять багатоквартирних, магазин, спортклуб, ринок, санаторій, депо та залізничне полотно, електропідстанцію та ЛЕП, автомобілі, а також будівлі поліції. По Костянтинівці Росія вдарила ракетою С триста та смерчами. Загинула людина, руйнувань зазнав житловий сектор, дві будівлі відділу поліції, магазин, спортклуб, критична інфраструктура. На Торецьк рашисти скинули авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят. Внаслідок вибуху отримали поранення двоє цивільних мешканців. Пошкоджено оздоровчий заклад, адмінбудівлю ринку, склад і торговельні павільйони. З ураганів російські військові накрили Українськ, поранено двох жителів. Пошкоджено тринадцять багатоквартирних і чотирнадцять приватних будинків, цивільний транспорт, лінії електропередач. Внаслідок ворожих обстрілів у Великій Новосілці вбито людину. Маємо трьох поранених в Авдіївці та двох у Часовому Яру.